Короткий огляд на дуже цікаву зварку LiitoKala точкова зварка для того, щоб ви могли збирати для себе акумуляторні збірочки з різних акумуляторів, типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот та інші. Чим вона цікава, це невеличкою ціною і достатньою потужністю. Ціна на ню варіюється від п'ятнадцяти, були такі ціни на початку її продажів, навіть і дванадцять доларів було. Наразі хороша ціна на неї це дев'ятнадцять, сімнадцять, двадцять доларів. Якщо на старту продаж літку було ще рано щось сказати про цю зварку, то наразі з мого чату в телеграм-каналі Ali Za один cent вже не одна людина зробила акумуляторні збірки для себе цією зваркою і навіть на продаж, і можна сказати, що для домашнього користування це таки суперська зварка. Для професіонального, якщо вам на продаж, то, мабуть, вам треба дивитися у бік якихось потужніших зварок. Якщо вам потрібно для себе десяток акумуляторів зварити для родичів, от такої зварки вам вистачить. Вона робиться в алюмінієвому корпусі, пофарбована в ось такий блакитний колір. З двох боків у нас ідуть порти ікс те дев'яносто. З одного боку ви під'єднуєте батарею. Я, наприклад, використовую кислотну Force, вона така вже підушатана, тому варить не дуже сильно, але для моїх потреб вистачає. Підключається ось таким чином через порт ікс те дев'яносто. З іншого боку йдуть у нас електроди, також під порт ікс те дев'яносто, і, якщо чесно, вони не дуже високої якості. Зараз покажу вам їх поближче. Якщо на інших зварках ідуть, наприклад, ось такі контакти, то тут йшло просто два мідних дроти, які були просто отак от під дев'яносто градусів обрізані, їх ще потрібно підточити. Я ще це толком не зробив, їх треба закруглити, гарненькими зробити для того, щоб ви могли ними працювати. Вони максимально прості, просто в термоусадці, але це невелика біда, ви можете підібрати будь-які щупи. Благо на AliExpress цього добра повно, під свій смак, може ви хочете не роз'єднані, а ручкою, щоб просто клац, поставили і зробили. Це можна все міняти, цей порт перепаюється, нічого складного. Дроти тут ідуть силіконові, приємні десять А В Г. Хтось захоче дізнатися опір на цих дротах, і ми залюбки цей опір покажемо. Складає він один і тридцять сім міліом. На плюсовому контакті такі самі показники один і двадцять п'ять міліом. Звісно, що вам цікаво зазирнути всередину, і хто я такий, щоб вам це не показати, коли ця зварочка у мене вже є. Так, мінус вісім гвинтиків, і ми зняли наш алюмінієвий корпус, який складається з чотирьох частин. Це бічні стінки і основний корпус. Що ми бачимо всередині? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість мосфетів, всі однакові гарненькі. Що тут ще цікавого є на платі?
Як я розумію, точні резистори. З іншого боку, плата виглядає ось таким чином. Маркування у нас тут наступне. Всі однакові. Також ми бачимо ось тут чотири отвори. І, скоріш за все, за допомогою них можна накатати, зробити свою прошивочку на цей пристрій. О, трошки про її розмір та вагу. Важить вона двісті тридцять два грами. А по розмірам довжина сто сорок сім міліметрів, товщина у нас двадцять дев'ять міліметрів і ширина сімдесят міліметрів. Тепер давайте підключимо її і подивимось, що тут до чого. Порт входить туго, нікуди не вилетить. Що у нас тут є? Ви можете ось таким чином регулювати імпульс ваш від одного до сотки. Ось таким чином тут переключається. Наприклад, можете для самого початку почати з тридцяти, вам цього буде достатньо. І від того, як ви доторкнулись щупами до стрічки, скільки пройде часу до імпульсу. Ось такі тут дві характеристики. Для початку поставте побільше, щоб ви могли це спокійно зробити, хай буде п'ять секунд. Із умовних мінусів це те, що тут все китайською мовою. Майже все. Але налаштувань тут майже зовсім немає. І у кожного телефоні наразі є Google перекладач по фотографіям, тому це мінус умовний, враховуючи її потужність і ціну. Розібратись тут простіше простого. Я би вам рекомендував, коли ви замовляєте свою першу зварку, досвіду у вас ще немає, берете або зовсім дохлий акумулятор, або акумулятор з піском, або ще краще консервну банку, берете стрічку, І тренуєтесь. Виставляєте спочатку самий маленький імпульс, рухаєтесь до самого великого і дивитесь, як зварка ваша працює з конкретною стрічкою. Саме так починав і я. Беремо пусту батареєчку і спробуємо на тридцяти семи приварити. Ставимо нашу стрічку. Тепер дивимось на відрив. Як бачите, навіть на тридцять сім провар гарний. Якщо для вас затримка в п'ять секунд надто велика, ви натиснули ось цю першу кнопку, оп, не туди, от сюди, п'ять секунд, і вибрали або нуль цілих п'ять десятих секунд, або одну, або півтори, дві, дві з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять. Давайте хай буде дві секунди. І давайте спробуємо вибрати п'ятдесят вісім. Оп, був імпульс. Дивимось, яка вийшла у нас точка. В наступному відео я покажу вам дещо цікаве. Ми з вами зберемо ось таку батарею на дванадцять вольт. Вони використовуються у міні-ка еш ем, ліхтариках, паяльниках та інших інструментах. Чим це цікаво? Тим, що ви зможете поставити акумулятори, які хочете ви. Наприклад, комплекти часто йдуть не високотокові, ви зможете поставити високотокові. І ось ці комплекти, вони, до речі, готовий комплект під збірку. Це дуже просто. У вас тут і картон є, і вспінений матеріал, і контакти. Все є для того, щоб зібрати готову батарейку. Вам знадобиться тільки цей комплект, точкова зварка і паяльник. Все. І ви зможете зібрати батарею. Саме з цієї батареї я починав, вона не складна, тому в наступному відео покажу, як це робиться. Цікавий момент, що ось ці плати бувають на один мосфет і на два. Якщо ви будете ставити високотокові банки, захочете, щоб батареєчка була у вас потужна, обов'язково потрібно брати на два мосфети. По стандартну зазвичай йдуть на один мосфет. Ось чому ще цікаво збирати акумулятори власноруч. Посилання на цю зварку я залишаю під цим відео, а коли на неї знижки, я викладаю у телеграм-каналі Ali Za1cent. Підпишись.